Завершити війну за 24 години обіцяє колишній президент та лідер змагань Дональд Трамп. Як саме, він пояснив в інтерв'ю Fox News. Трамп першим із кандидатів, каже політолог Сергій Куделя, виступив за початок прямих переговорів з Кремлем.
Починається це його пояснення саме з того, що він готовий сісти за стол переговорів з Володимиром Путіним і переконати його у тому, що якщо війна буде далі тривати, то Сполучені Штати нададуть такі обсяги допомоги Україні, які змусять Росію фактично програти. І з іншого боку, він також пояснив, що він готовий натиснути на Володимира Зеленського, президента України, і змусити його погодитися на певні умови.
Близькою до позиції Трампа є позиція його опонента, губернатора Флориди Рона Десантіса, який відстає від лідера на близько 30%. Десантіс спочатку назвав війну Росії в Україні територіальною суперечкою, після чого під тиском критики зробив кілька жорсткіших до російського лідера заяв.
Але він хотів підкреслити, що необхідно шукати якихось компромісів і чи розпочинати переговори з Росією задля припинення війни.
Політолог Володимир Дубовик вважає, що позиція Десантіса і досі еволюціонує.
Ми пам'ятаємо, що в принципі він доволі проукраїнську позицію займав, але потім побачив, що, на жаль, Трамп посунув електоральну базу і настрої республіканської партії в протиукраїнський, антиукраїнський такий спосіб, і тому Десантіс, щоб зберегти якісь шанси на висування, він також посунув свою позицію, змінив її на таку доволі протиукраїнську, скептичну.
На третьому місці наразі перебуває колишній віце-президент Майк Пенс, якого сьогодні підтримала більше 7% виборців республіканців. Пенс перший серед усіх учасників перегонів приїхав до України та займає чітку проукраїнську позицію. Про свою підтримку заявляє колишній посол США в ООН та колишня губернаторка штату Південна Кароліна Нікі Гейлі. Зокрема, вона наголошує, що США й союзникам необхідно забезпечити українців усім обладнанням, аби закінчити війну, а перемога, за її словами, означатиме повний вихід російських військ з території України. Шанси обох цих кандидатів політологи розцінюють як невисокі.
І лейтмотивом теперішньої кампанії, принаймні зараз, мені здається, є емоція помсти, вендети за програні вибори 2020 року. І єдиний спосіб отримати цю помсту – це повернути Трампа назад в Білий дім.
На жаль, ну, ми не бачимо шансів такої притомної, традиційної, консервативної, жорсткої з точки зору безпеки і підходів до зовнішньої політики Шансів у представників такої перспективи, яка традиційно була республіканською, але, на жаль, вона повністю змінена докорінно тими роками, коли Трамп був президентом.
Гілі наразі перебуває на п'ятій сходинці. На четверте місце за популярністю серед потенційних кандидатів вийшов Вівек Рамасвамі. Син іммігрантів з Індії, він заснував та керує біотехнологічною компанією. Сьогодні б його підтримало майже 6%. Рамасвамі сказав, що якби був президентом, він би домовився про угоду, за якою б Україна в обмін на припинення бойових дій відмовилася від частини територій та обіцяла не вступати в НАТО. Дубовик його шанси оцінює не дуже високо та називає його популістом серед популістів.
Трамп і Десантіс теж є популістами, але Вівек навіть намагається їх обійти в цьому сенсі. Ну, в нього позиція ще більш така антиукраїнська, ну і, в принципі, така змісту серйозного там ґрунтовного розуміння проблем немає.
Куделя припускає, що Рамасвамі бере участь у перегонах, аби збільшити свою пізнаваність і, можливо, претендувати на якусь високу посаду в уряді.
Мені здається, що ця кандидатура, вона не спрямована на те, щоб перемагати на президентських виборах взагалі.
Політологи припускають, що наразі українська тема не буде відігравати вирішальну роль у внутрішніх дебатах США. Американці більше опікуються такими проблемами, як економіка, імміграція, питання культурної ідентичності. У той же час підтримка України серед республіканців знижується.
Багато хто з американців кажуть, ну як так, ми весь час ми вирішуємо всі конфлікти, проблеми в світі, чи ми дійсно світовий жандарм, поліцейський чи ні, не хочемо таким бути. Мали такі довгі-довгі війни в Афганістані, в Іраку, лише там закінчили і втягнулися в цю нову війну на боці України.
Підтримка України в Конгресі, від якої залежить надання подальшої допомоги, залишається вищою, ніж серед звичайних республіканців, вказують експерти.
Якщо війна буде затягуватися, тим більше, якщо не буде якихось яскравих успіхів територіального звільнення наших земель нашими збройними силами, то все більше і більше буде голосів як серед експертів, політиків, так і в Конгресі, на Капітолії, да, тих, що будуть казати, ну, мабуть, треба нам згортати це, бо, ну, Україна якось відстояла себе і вже гаразд, тобто вона існує надалі, ну, там частину земель вони залишать там під російським контролем, це не така ж велика проблема і катастрофа для Америки.
Куделя натомість вважає, що виборча риторика буде меншою мірою впливати на членів Конгресу, але матиме вирішальне значення наступного літа, коли республіканці визначаться із єдиним кандидатом на загальних виборах.
Мені здається, можливості для продовження того рівня підтримки можуть бути обмежені. Все буде залежати від того, звісно, як будуть розвиватися військові дії в Україні.
Наступні президентські вибори, на яких від демократів балотується діючий президент Джо Байден, відбудуться 5 листопада 2024 року. Тетяна Ворожко, Дмитро Савчук, Голос Америки.